Почути відповіді на запитання, що турбують, та налагодити комунікацію між податковою та бізнесом. У Тернополі провели зустріч із виконуючою обов'язки голови Державної податкової служби України Лесею Карнаух. Метою такої був саме діалог із платниками податків.
У дві тисячі двадцять п'ятому році суттєвий акцент зробила на переорієнтацію з фіскально на сервісно орієнтований підхід. І це, напевно, є ключовим, адже та криза довіри, яка була і є, вона свідчить про те, що недостатньо було простої, звичайної, нормальної комунікації. І тому акцентом у дві тисячі двадцять п'ятому році ми зробили в першу чергу на діалог. На діалог для того, щоб нас чули і щоб ми могли чути вас.
Тож так почали розмову зі вступного слова і хвилини мовчання. Опісля платники податків мали змогу озвучити свої запитання та почути на них відповіді. Серед присутніх десятки підприємців області, які представляють різні галузі. Відтак і запитання були різними – від специфіки співпраці з податковою того чи іншого бізнесу до питань безпеки власне підприємницької діяльності. Директорка консалтингової компанії Наталія Овсейко цікавилася роботою електронного аудиту.
Труднощі вони завжди є і будуть, бо тому що всі ми люди переживаємо якийсь психологічний момент. А для підприємця, якщо до тебе позвонила податкова, це вже такий страх, прям, ну, людина паралізується. Я не кажу, що всі, але в переважній більшості. А податкова не завжди дзвонить, щоб оштрафувати. Податкова дзвонить, щоб уточнити дані, ну, чи, чи ще якісь інші моменти бувають. От, е, до того треба бути готовим. Якщо ти вже е, захотів стати підприємцем, то ти вже мусиш розуміти, що ці комунікації в тебе будуть.
Більшість озвучених запитань стосувалися сільськогосподарської діяльності, зазначає Леся Карнаух. Вона переконана, ключем до ефективної роботи цілісного механізму є саме постійний діалог.
Є низка питань, які не зовсім стосуються діяльності Державної податкової служби і відповіді на які повинні надавати і Міністерство економіки, і інакші органи. І я точно буду своїм колегам просити, щоб вони також приїхали на Тернопільщину і поспілкувалися. І також будемо максимально допомагати сприяти регіональній владі, обласній адміністрації, громадам для того, щоб всі платники податків, які є нашими людьми, щоб вони всі отримували відповіді на питання, які їх турбують саме від фахових і профільних державних органів.
Тернопільщина стала не першою областю, де провели таку зустріч. Очільниця податкової служби каже, в багатьох регіонах є спільні проблеми та питання.
Багато і спі-, загальних спільних питань, як то питання тих цифрових сервісів, які надає держава і Державна податкова служба, як то питання блокування податкових накладних, відсоток яких ми суттєво зменшили, як то питання, які стосуються повернення валютної виручки, вони є всі загальними для всіх, без виключення платників по всій країні.
Тож відкритий діалог між державою та бізнесом обіцяють зробити системним, аби питання вирішувалися в живому спілкуванні.